Скрипка. Чисто відбирає м'яча у суперника. Зараз із лівого краю розігруватиме стандарт. Простріл низом. Вилітає м'яч за межі поля. Яцута правим флангом низом. Антон Казістов. М'яча втратив. Удар по воротах від п'ятірки. Апеляції про кіпер. Дуже й дуже чимало матчів провів він на рівні Федерації футзалу Києва за Борзановський. Гаврилуца. На дев'ятку. Простріли пробиває. Пробиває Сергій Аут. Арбітра показали про відкладене порушення правил для GC SLAVSANT. Максим Скрипка на 11-ку. Неточне завершення від Владислава. Наче лаштував під ліву, пригальмував він. До Балелі м'яч відскочив. Удар від Сергія. На кутовий Сиротюк переводить. Кутовий розіграє Благора Інвест. Удар в один дотик, завершення. Підводиться Сиротюк, гру він продовжить по сигналу. Кутовий Благора Інвест розігрує простріл. Був невеличкий рикошет і Кушнір. На номера 7. Бахнін, він знову удар. Сиротюк справляється. Прострілює. Суперника влучає м'яч у межах поля. Кушнір назад, котив Антон Казістов перехопив. Підтримує Яцута, але сам Антон Казістов гол.
14 хвилина розпочалася 1-0. GC SLAVSANT повів у матчі з Благора Інвест. Антон Казістов, автор першого забитого голу у цій зустрічі. Дев'ятий номер Славсанта Антон Казістов. Благора Інвест уже розіграв із центрального кола по сигналу Євгеній Кушнір. І буде відкладений фол для барберів. Казали рефи. Мурзановський перехопив. Мурзановський втікає. Мурзановський пробиває, грає голкіпер. Антон Казістов. Андрій Мурзановський. Суперник відбирати намагається. Назад проходить скидка. Яцута. Він пробиває. На кутовий Літовченко головою грає. Ще одна верхова дуель. Благора Інвест в атаці. 15-й номер. Втратив м'яча Нікіта Олексюк. Беть. Беть втікає, Беть і його удар у ближній кут. Яцута. Гаврилуца зупиняв. Але все-таки 3-0 вихід. Яцута. Яцута не заб'є. Яцута. Щойно змарнував Олександр Яцута, і він уже на лаві запасних. Благора Інвест атакує. Яременко з правої. Сиротюк реагує. Але добивання і Гаврилуца піймав першим дотиком на свою ліву. 1-1. Володимир Гаврилуца, Благора Інвест зрівнює рахунок і забиває четвірка цього колективу Володимир Гаврилуца. 17-та хвилина, 1-1 маємо паритет на табло. Каращук. Пройшла його довга передача. І Олексюк і його ліва. Гол. 2-1. 2-1 і Благора Інвест попереду. Забиває свій дебютний гол Нікіта Олексюк за команду Олександра Михайловського. Олександр Михайловський подякував за це взяття воріт. Зараз він уже у грі. Скрипка. Поруч із дальнім кутом летить м'яч. Порушень правил позначилися на проміжному результаті для команди Олександра Яцути в першому таймі. А от для Славсанта прострілює низом Антон Казістов. Благора Інвест. М'яча Проценко. Проценко. Атака продовжиться, вказує рефері. Яцута. Яцута. Яцута обрізається. Михайловський пробиває. І яке щастя. Яке щастя і Яцути, і, можливо, навіть голкіпера вдалося поставити блок одному із партнерів. Антон Казістов пробиває зараз Бать Владислав Казістов. Повертає на Скрипку. Максим. Максим Скрипка, і він пробиває низом Літовченко. Літовченко Скрипка Барбари перехопили. Удар від Максима. Не точно грає у руку. Михайловський. Михайловський. Пробиває повз ворота. Сиротюк забрав. Собіжний хід Владислав Сиротюк. І зараз низом він на Кепа Яцута. Суперника не вдалося. Але атака продовжиться, аут для GC SLAVSANT. Яцута залишає для Бедя, той розігрує. Розігрує через центр, Бедь влучає в опонента. Відповідає Благора Інвест. Кеп Михайловський. На Проценка. Казістов. Антон Казістов. Повертає в центральне коло, там Бедь. Богдан Бедь пробиває. Литовченко на Благора Інвест. Тут ще одна передача. І схоже, що це був зайвий пас. Сиротюк розгортає. Рафи мовчать. Зараз лунає свисток арбітра. Арбітр на ближній бровці свистить. Свистить таки фол у бік воріт колективу Благора Інвест. Ну так, це гра доволі емоційна. Ще по ходу першого. Антон Казістов штрафний розігрує. Удар з лівої. Чекає моменту Богдана Бедя в підсумку. Ще сейвить Літовченко. Белеля. В один дотик на дев'ятку зараз. М'яча він втратив в центральному колі і притримує Вадим Бричка. Суперника це буде жовта Вадиму Бричці. Педич м'яч під лівою він віддає. І тут на третього розіграш. Михайловське завершення неточне. Кутовий для Славсанта. Простріли. Зовсім довгий пас. Точний. Приборкує м'яча Антон Бахнін. Він на Кепа. Михайловський в один дотик. І тут здорово, як долучається ще партнер. Рахунок стає 3-1. 3-1 на користь Благора Інвест. Прекрасна атака від команди Олександра Михайловського. І 14-та хвилина. 3-1. Барбари розіграли центрального кола. Каращук. Літовченко забирає. Зараз помиляється Белеля на власній половині поля. Скрипка. Скрипка віддає. Рикошет. Один дотик повертає партнер Скрипка. Скрипка в самий центр. Каращук. Каращук з лівої пробиває. І знову назад на голкіпера. Літовченко. Літовченко центром закидання виконує. І свисток арбітра. Тут фол проти голкіпера. Казістов. Скрипка. Скрипка. Скрипка, його передача. На Антона Казістова. Політає. Так, перепрошую, це був вільний удар. Це був вільний удар. Фолу не було зафіксовано. Вільний удар. Сиротюк. Сиротюк. Центром Літовченко, і він забрав. Літовченко спробує за комірець. Трішки понижче. І Пас не проходить Олексюк. Правіше, Яременко. І тут Гаврилуца, і Олексюк. На кутовий м'яч вилітає від Мурзановського. Казістов. Антон Казістов. Антон Казістов. Літовченко грає. Другим темпом долучається Мурзановський. Антон Казістов низом. Вилітає м'яч за межі поля. Сиротюк перший голкіпер Барбарів. Ворота порожні.